Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. Єй! Не знаю, скільки мені ще тут залишилося, ну таке впечатлення, що вже ми на... Ну, типу, не так вже довго залишилось проходити її. Блін, мені здається, що тут все ще щось має бути. Тут, типу, на що я тоді двигала оці одяг? Цей не двигається. Великий гудзик. О, у мене ще нож є, може використаємо його сюди. О! Ну ладно. <laughs> Добре. Так. Все, тут все, більш нічого нема. Якщо я на тебе ножик використаю, а пана... Ні. Ну ладно. Ще в нас тут був домик цей. Може тут щось можна зробити? На що ж тоді можна двигати ці всі штуки? Це Альберт, він любить відносні речі. Це Тесла, і він любить гратися з енергією. Мені приснився сон, де він був зроблений з грому. Він був людиною-громовержцем, супергероєм. Окей. Зручно думати, що все відносно, особливо, якщо у вас немає прямої відповідності. Добре, заколочка. Я поцупила цю картинку з лялькового будинку. Звідки? Мого друга. Після цього я більше ніколи не запрошувала його грати зі мною. Здебільшого тому, що я не хотіла показувати йому, що вкрала. Ля ти креса. Мені зараз не потрібні сірники. Я не люблю пити газовані напої. Від них мій шлунок починає нервувати. Але вчитель зробив інструмент з ковпачків, прикріплених до палички. Потім ми створили гурт під назвою... Що? Під назвою Шкостій. Школа і від... Що? Відстій разом узяті. Окей, ладно. Цю квітку мені намалювала мама. Одного разу я збрехала подрузі і сказала, що <laughs> намалювала її сама. Але потім я зізналася, і вона сказала, що все гаразд.
Я врятувала королеву з гральних карт мого батька. Мені довелося вирізати її сестру-близнючку. Друга королева вже мертва. Лол. Ну окей. О, дивіться, тут якась фігня. Може, можна її якось вирізати? Там щось є. Я відчуваю щось. Що це може бути? Опа-на, ключа. Ага, ключ, б'юся об заклад, він може щось відімкнути. Єй. Може, я можу нарешті відкрити цю фігню? Або ні. <laughs> Я не знаю. А може, можна ту шкатулку відкрити? Не можу цього зробити. А що ти можеш? Мен. А може це можна цю відкрити? Угу. Я не знаю, що з цим робити. В смислі, ключ в тебе є? Ага, no. Не працює. Та й нащо мені той ключ тоді, де його, куди його кліпати? Так, і що? Ладно, що тут? Маленькій золотій скриньці доводилося не солодко. Всі ці крики і шмарклі виводили мене з себе. Я натискаю на її вуха. Спочатку двічі ліве і раз праве. Два рази протираю її єдине око, щоб перевірити, чи не сльозиться воно. Цього разу я беру її один раз за ліве вухо і Горланю. Перестань скиглити, золота скринько. Натисни на своє око і знов відчини дверцята. Окей. Що це значить? Може, це ця? Та я вже забула, що я там мала нажимати. Так, ну-ка. Я це сфоткаю. А те, щоб знати, де мій телефон, хто би знав. О! Так. Ну-ка, хвилиночку зачекайте. Так, тепер будемо пробувати відкрити цю шкатулку нарешті. Так. Що там мені пише? Я натискаю на її вуха спочатку двічі на ліве. І раз праве. Два рази протираю її єдине око. Щоб перевірити, чи не сльозиться воно цього разу, і беру її один раз за ліве вухо. Перестань скиглити, золота скринько. Натискаю на своє око знову і відчини дверцята. О! Боже мій, вона відкрилася, я профі. Йойки. Так, тепер це точно від котика. Ух. Мабука, мабука, прокидайся, мати мабука. Рогата дитина бавиться зі світлом. Розлючені валоки вогнем полихають. Мати Мабука, вставай, прокидайся і відмовся від дитини, доки темрява не загубиться у світлі. Мабука, мусиш прокинутись, зберімо ж годинник Екох на спині гігантського кота. Звідки мені... Боже, за їдкі мильні бульки і за яскраве світло вона заплакала. Я, Мабука, мати всієї темряви, відкриваю своє серце. Будь ласка, забирайте рогате дитя, аби тільки світло погасло. Йой-майой.
За дизайном Когвінда. Годинник Екох. Порожній портфель, робоча лампочка, будильник, пляшка води, мило, рукавичка, чорний кабель, клавіші піаніно. Бляха, тут багато всього було там, де ми десь лазили в інших реальностях і все таке. Окей, допустим, коротше, ми беремо кота і відкриваємо його нарешті. Єй! Опана. Це на один раз? А! Кота більш нема. Ну ок. Це ще що за фігня? Так, я маю це скопірувати, бо я не знаю, що це може ще бути. Так. Це глаз. Яке велике око, на що ти дивишся? Ти дивишся на моє вродливе обличчя? Ми знайомі? Ти здаєшся знайомим. О, боги, який це жах. Так. Ще й музичка якась, господі. Так, ми один, ми підемо в друге. Ой, дивіться, ключ. Ага, ключ, який відмикає те, що замкнене. Агов, тут хтось живе? Двері зачинені. Думаю, щоб зайти всередину, треба їх відчинити. Не можу відчинити двері, це не той ключ. Це не той ключ. Фу, вони всі в крові. Цікаво, що за ними? Мені потрібен ключ, щоб відчинити їх.
Ключ не підходить. Гей, двері 104, відчиніться, будь ласка. Не хочете? Потрібен ключ? Якщо подивлюся, що я зможу зробити. Дідько, це не той ключ, занадто великий. Опа. Хоч щось. Ще тут. Двері 105 зачинено, замкнені. Гадаю, мені доведеться знайти ключ, щоб відчинити їх. Стук-стук, ніхто не відповідає. Опа, і ці відкриті. Ще б ще якісь ключі знайти. Окей, підемо сюди, бо ми це перше відкрили. Ух. Порушниця, зловмисниця, чому ти війшла, не назвавшись? Я окула, око потойбіччя, дивись на мою красу. Йой, вибачте, яке ж ви велике око, ви, мабуть, дуже добре бачите. Я бачу все і навіть більше. Ви можете бачити мого кота? Це? Ви бачите мого кота? Твого кота? Як ти можеш володіти котом? Ти з заможної родини? Королева? Принцеса? Ні, я не його володарка, ми з ним просто друзі. Друзі, як мило, але так, сьогодні я бачила кота. Він кликав на допомогу, сидячи в клітці. Носій клітки увійшов до підземелля Мабуки. Він досі там, у клітці. Можете описати його? Великі жовті очі, рожевий ніс, хутро дуже темне, чорне, як найтемніша ніч. Це він, це мій друг, пан Опівніч, я маю знайти його. Але Мабука спить, її пробудження може обернутися катастрофою. Я її не боюся. Що ж, не соромся брати все, що тобі потрібно з мого будинку. Ти хоробра, я дуже шаную хоробрість. Дякую, Окуло. До речі, я Френ, ще побачимось. Коротше, мені треба лампочка по любасу.
Будильник, пляшка води, мило, рукавичка, чорний кабель, клавіші піаніно. Ой, це хай теж буде. Це дзеркало прозоре. Більше схоже на вікно. Дзвікно? Це, коротше, отсилки йдуть на Лісус, бо двері, вся фігня, це дзеркало. Вона ж теж в дзеркалі була. Очі дивляться навкруги. Цікаво, що вони бачать, якщо у них немає мозку? Може, окулу, але вона не може бути мозком, бо вона око. Опа. Золотий равлик. Там хтось є? Може, равлик спить? Чш. Йойки. Я не хочу торкатися їх знову. Ну окей. В принципі, я думаю, що це, напевно, все. Що тут можна подивитися. Того пішли туди. Жесть, що це таке? Кабель є. Ги-ги, привіт, щаслива мавпочко. Тебе звуть Дарвін? Приємно познайомитися, я Френ. Ти дуже добре граєш на барабанах. Паперові вітрячки, як в Зесті. Це нагадує мені неділю в парку. Паперові вітрячки, так. Вставте гудзик. Тут написано «вставте гудзик». Йой, здається, я відключила машину, тепер у ній нема живлення. Тоді я повинна вставити гудзик. Гудзик? Окей. То мені... Блін. Опа. Хм. Це все?
Ну ладно. Забираємо шнура обратно. Мені треба це милко, як мені до нього потрапити? Нічого не підключено. Пляшка. Окей, як мені туди потрапити? Да, не знаю, як мені туди потрапити. Може, це десь в другому місці зможу туди зайти. Отут, наприклад. О, да, тут ключик. Я не думаю, що це доречно, пані. Перепрошую, але мені потрібен цей ключ. Тут багато дверей, які я хочу відчинити. Скажіть вашому другові бути слухняним і відкрити свого рота. Він цього не зробить ніколи, до того ж його зуби зміцнені. Буде складно дістати той ключ без його дозволу. Зміцнені зуби? Зрозуміло. Подивимось, що можна зробити. А хто ви, якщо дозволите спитати? Я Френ. Що ж, я Френ. Приємно познайомитися, Френ. Я Роберто. Ласкаво просимо у лігво Мабуки. Мабука? Хто це? Ти не знаєш, хто така Мабука? Не знаєш? Йди звідси негайно, просто йди. Але, Роберто, пане, я тут вперше. Не засуджуйте мене за незнання. Краще розкажіть, хто така Мабука, щоб я знала. Гаразд, гаразд. Мабука – матір темряви. Найтемнішої темряви, мороку, кінця світла. Мабука – матір усіх створінь з п'ятої реальності. Що? Я в п'ятій реальності? Я думала, Ремор тутешній король. А, Ремор, зловісна темрява, син пітьми. Ніхто його не любить. Ти вже повинна йти, я сказав достатньо. Гаразд, я все одно скоро повернусь, я повинна забрати ключ вашого друга.
У маленькому будинку. Йой, маленьке послання в кишені. У будиночку? Ох, зрозуміло. Та, я там вже забрала ключа, в принципі, так що... Лол. О, таємничі картини в таємничому... Це справді дуже таємниче. Очі плачуть кривавими сльозами, це сумно. В таємничому місці. Вітаю, пане Черепе. На вас залишилося трохи плоті. Мій кітик лизав би це за вас і жер. Хе. Ви б хотіли бути з'їденим моїм котиком? Лизав би це з... Вилизав би... А, короче, добре. Вилизав, то вилизав. О, я думаю, можна цим скористатись. Ой-ой-майой. Це трошки якось жорстко. Але можна скопірувати. Такс. Єй, в мене є ключик. Так. Що тут у нас ще? Ага, ну я не знаю номера, так що не можу нічого набрати. Опа. Ітворд забув свій циліндр, а може циліндр забув голову? Так. Тебе дратує звук мого серцебиття? Воно може раптово зупинитися, і тоді все закінчиться. Я лише хочу мило. Я лише... Ой, я не люблю думати про моє серцебиття. Мені просто треба мило. Мило? Ти маєш проблеми з гігієною? Жахливі проблеми. Так, жахливі проблеми з гігієною. Від мене так тхне, наче моя плоть прогнила зсередини. Але це звучить смачно, не думаю, що це проблема. Може, для тебе, тільки дай мені мило ненадовго. Ну, гаразд, тоді бери вже, воно все твоє. Але будь обережна з викладачами. Вони люблять дітей, які пахнуть милом. Вони їдять їхні маленькі тіла, а голови залишають собі, їхні прекрасні дитячі личка. Це звучить жахливо, я буду обережна, дякую за мило, побачимось.
Цей чувак такий дивний якийсь, просто, блін, сидить в цій ванні, як я не знаю що. Але мені здається, що якщо він так довго буде сидіти в цій ванні, то, типу, то вона просто стане кровавою і все, типу. Ну, подивіться на цю дирку. Це ж просто там серце всередині, йой-моє. Так, добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І всім до наступного ролику. Па-па!